Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде знову китайський фонарик, розпаковка і такий невеличкий огляд. Замовив собі такий от ліхтарик. Прикольна штука, скажу вам, за свої гроші. Обійшовся він мені всього-навсього десь приблизно в сто гривень. Цей ліхтарик. Має такий вид, якби така от відкривачка є в нього, можна відкрити пиво чи щось там, ще якусь пляшку з чимось. І от такий от карабінчик є. Блін, включив опять. Корпус у нього з алюмінію, магнітом не береться. Ззаді такий от пластмас, при, якби прироблений. Така от підставочка з таким характерним звуком. Вона відкривається, можна поставити ліхтарик якось так, або просто повісити, або так. Хоча він і так просто стоїть сам по собі. Має ззаді магніт. Зараз покажу, як ліпиться. Нормально, в принципі. І до холодильника нормально, і до лінійки нормально. Коротше, можна його десь в будь-якому місці повісити. Прийшов, забув вам розказати, в такій коробці. І з ним ще такий кабель Type-C-шний вхід в фонарик, в ліхтарик. З одної сторони кнопка, з другої сторони от резиночкою такою закривається вхід. І горить індикатор. Зараз покажу вам. Якщо його вмикнути, вже є тут готовий кабельок у мене дежурний. Бачите, вмикаємо, горить, от світиться червоним, коли заряджається, то зеленим. Які в нього, спитаєте, є недоліки? Є в нього один значний недолік. Я спочатку був радий цим фонариком, але в процесі користування зрозумів, що недолік доволі великий в нього. Це коли його вмикаєш, вибачайте, пропало світло. Зараз ввімкну аварійне. Так, вмикнув аварійне світло, вибачайте, мушу дозняти відео, відео вже. От. Яка, яка, який в нього недолік, я говорив вам. Недолік такий, що якщо його зразу отак от вмикнув, бачите, як яскраво світиться.
Так, він яскраво світить, але коли проходить хвилин, хвилини три, хвилин п'ять, він притухає десь приблизно процентів на сорок. І так слабенько вже тоді світиться. Ну, це така особливість коп-матриці оцеї. Вона, якщо трошки нагрівається, тоді вже не так світиться яскраво, як зразу світиться перші хвилини. От, але десь підсвітити там в під'їзді, поки будете там підніматися, хоча б навіть там і на восьмий, і на дев'ятий поверх, я думаю, вам його вистачить. А потім він трошечки менше стане світити. Але якщо вимкнути на секунд десять і знову вімкнути, знову світить яскраво. Зараз я вам ставлю відео приблизно, як світить в під'їзді цей ліхтарик. От. Отак світить ліхтарик у під'їзді. Можна запросто підсвітити, вмикнути, і буде все видно. Як бачите, світить дуже яскраво, хоча в нього є ще оце основний режим і другий режим є трошки слабший. Так, є в нього третій режим і все, три режими. От. І зараз попробую вам вставити відео, як він світить після того, це зараз на повну, і як він буде світити після того, коли, наприклад, пройде п'ять хвилин. Відчуйте різницю. І так, пройшло десь приблизно п'ять хвилин. Можете бачити, що ліхтарик уже не так яскраво світить, як світив. До цього вже можна навіть роздивитися на ньому матрицю. Не так уже сліпить. Але зараз побачите, коли я його вимкну і вімкну, як він буде. Так, вимикаю. Вистачає такого ліхтарика, забув вам сказати, це у мене версія з п'ятсот міліампер акумулятором. От. І вистачає такого ліхтарика десь приблизно п'ять годин він світить дуже добре, потім вже трошечки і гірше. Так що на п'ять оцієї версії з п'ятисотьма міліамперами, я вам зразу кажу, п'ять годин вистачає чітко. Так, вмикаємо. Трошечки він охолов. І свічіння, бачите, зовсім інше, яскравіше. Оце в нього такий недолік, те, що в нього трохи яскравість падає, коли він посвітиться хвилин п'ять. Але все рівно його вистачає на п'ять годин, це конкретно, це я перевірив. Бачите, як знову яскраво засвічує. Хоча зверху ще світиться оцей ліхтар у мене. Так як світло знову виключили. Виключили. От. Оце весь комплект. Є ще для нього на Алі я дивився такий от штативчик, який от прикручується сюди, і він так от ставиться на штативі. Ну, я думаю, це не потрібна річ, тому що яскравість у нього падає через те, що використана коб-матриця світлодіодна. Ну, а так, в принципі, за свої гроші нормальний ліхтарик, так що можете не задумуватися, брати, кому сподобалось, сподобалась така річ. Ну і кому сподобалось, сподобався огляд, також ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Україна переможе, всім добра.